Мої шанування, друзі, вітаю вас. Сьогодні понеділок, 15 квітня, я Олександр Мусієнко, і це традиційний ранковий брифінг огляду важливих подій, які я визначаю як важливі для вас. Отже, сьогодні розпочну із США, із того, що відбувається там, тому що буквально напередодні, нещодавно, кілька годин тому, президент Сполучених Штатів Джо Байден провів розмову із лідерами республіканців та демократів в обох палатах Конгресу і закликав їх підтримати і Ізраїль, і Україну. І знову ж таки пішли різні розмови, пішли різні зараз сприйняття, а як же ж може бути, тому що заклики йдуть. Спікер Джонсон каже, що він, цитую, дав коментар Fox News, що республіканці в палаті представників і республіканська партія розуміють необхідність підтримки Ізраїлю. Ми спробуємо ще раз на цьому тижні, і деталі цього пакету вже узгоджуються. Тобто, знову ж таки, виходячи із цього, незрозуміло на сьогоднішній день залишається формула, як будуть голосувати, чи буде в пакеті підтримка України, хоча речник з питань стратегічних комунікацій Білого дому Джон Кірбі каже, що є підтримка, є голоси для підтримки і України, і Ізраїлю. Безумовно, що це питання треба голосувати в пакеті. Якщо Сполучені Штати не будуть голосувати це питання в пакеті, це означає, що питання допомоги України відкладається на невизначений строк. І тоді, в принципі, незрозуміло, як воно буде. Тому для нас саме шанс – це пакетне голосування, на яке, я сподіваюся, знайдуться голоси і яке саме так і будуть підтримувати. Адже дивіться, це ж все природа одна. Тобто, знову ж таки, відділяти Росію від того, що сталося з Ізраїлем, категорично не можна. Росія – союзник Ірану, Росія – спонсор Ірану, Росія підтримує те, що робить Іран, фактично, і спонукає підтримку різних проіранських груп і в Сирії, і в Лівані, і в Ємені хуситів. Тобто це ж все Росія. Коли кажуть про загрози міжнародного масштабу, хіба можна відділити і не сказати, що ті ж самі хусити, ті ж самі проіранські групи, які атакують кораблі, цивільне судноплавство в Аденській затоці, вони що, не керуються в тому числі, і це не стало можливо завдяки підтримки Росії і Ірану? Звичайно, що стало. Отже, це питання однієї величини. І тому дуже правильно було, аби питання України так само було. Принаймні на уточнюючі запитання спікер Джонсон не відповів, чи буде там Україна і чи буде це пакет. Але саме пакетне голосування – це те, що необхідно робити, ухвалюючи той проєкт, який є, тим більше він уже пройшов Сенат, тобто його вже можна швидше ухвалити і відповідно надати допомогу. Бо знову ж таки, оцінюючи ситуацію на фронті, я повторю свою думку, вчора висвітлену під час стріму традиційного недільного. До речі, хто не бачив, не був присутній наживо, заохочую подивитися в записі, є на каналі. Ну і принагідно підписатися на мій канал тих, хто ще цього не зробив. Так от, під час стріму я дав чітко зрозуміти, оцінюючи обстановку на фронті, що в разі, коли б, якби Україна мала зараз всі необхідні засоби, якби нам стабільно надходила допомога від наших партнерів Сполучених Штатів і збільшена допомога від європейських держав, цей наступ, ось цей російський, він був би вже розбитий. Російські війська понесли би значні втрати, і темп їх просування був би значно сповільнений. Значно сповільнений, набагато. Ось це те, що треба розуміти. Це той результат, якого можна було би вже досягти. Більше того, маючи вже пакети допомоги від Сполучених Штатів, плюс Європа, плюс наш ресурс по безпілотниках, по ребах, по інших системах, що Україна виробляє, Україна вже би переходила до контратаки. Ми би вже проводили контрнаступальні дії, нехай обмежені, нехай на локальних напрямках, тактичні, з тактичними результатами, але вже би відбувалися ці дії, і Україна демонструвала би значно кращі результати. Це була б уже історія успіху для всіх. Тому те, що зволікають американські політики, може свідчити про те, що вони не хочуть бачити українську історію успіху. Вони не хочуть бачити розгрому російських військ. Вони не хочуть, аби Росія зазнала тотальної поразки, а шукають постійно шляхи, яким чином пом'якшити для Росії абсолютно негативні наслідки та тенденції, які для неї складаються і на полі бою, як би там не було, і в економічній площині, і в політичній, і дипломатичних, тобто в усіх. І замість того, щоб дотиснути зараз Росію, йдуть от такі постійні зволікання і відтягування. Тому сподіваюся, що зрештою Сполучені Штати не відвернуть від себе віру в лідерство в Європі. Якщо відвернуть, тоді стане зрозуміло. Якщо от зараз голосування не буде поставлено, тоді стане зрозуміло, що основна опора для України – це буде Європа на найближчий час, незважаючи від того, хто знаходиться в Білому домі, чи Джо Байден, чи Дональд Трамп. З Трампом, якщо стане президентом, можна буде по-новому спробувати щось говорити, але теж може бути складно, але оце треба розуміти. Звичайно, можна зрозуміти про те, що в США якраз в демократичній республіканських партіях є різні групи. Є групи і в складі демократів, які не дуже то підтримують фінансування Ізраїлю, бо тому що вони підтримують фактично створення Палестини як незалежної держави, вони не підтримують політику Ізраїлю по відношенню до Палестини, і це так само впливає на ситуацію. Це все зрозуміло. Так само є і ті в складі республіканців, які просто, ну, мабуть, ненавидять Україну. Є такі, так, які не сприймають Україну, які прагнуть те, щоб скочувалась Америка кудись в прірву, і Захід, її лідерство відбувався, і піднесення Китаю. Ну, тобто є таке. Є така ситуація. Але сподіваюся, що все ж таки здоровий глузд, раціональні інтереси Сполучених Штатів візьмуть гору, і ця допомога буде проголосована для України так само вже найближчим часом. Інакше тоді це буде розчарування як українців, українського народу, яке дуже важко цю довіру буде відновити нашим партнерам, і буде розчарування Європи, яка неодмінно в цей же період часу буде збільшувати контакти з Китаєм. А канцлер Шольц недаремно поїхав у Китай, якраз і веде там перемовини. Але ж треба розуміти наступне. От якщо вірити інформації Reuters, а це для тих, хто в Сполучених Штатах і не тільки говорить про небезпеки від Китаю. І от США дуже часто говорять про те, що виклики є і загрози саме від Китаю, що саме Китай першочергово і пріоритетно потрібно стримувати Сполученим Штатам, що, в принципі, Росія не така велика загроза, в чому я вважаю теж помилку американської доктрини. Китай може бути зручним противником, тому що Росія агресивна, цинічна, дуже нахабна, хамська. І замість того, щоб цьому хамству давати по губах, дуже справедливо, іде тут, значить, стримування. Ну, зрозуміло, розумієте, Сполучені Штати, вони не хочуть, аби Росія зазнала принизливої поразки. Вони хочуть, щоб Росія ослабилась, щоб Росія несла втрати, щоб Росія зменшила свій вплив і взагалі потенціал впливати на події в Європі. А він зменшується неодмінно, тому що навіть уже за повідомленням Financial Times, навіть Сербія, вірна соратниця колись Росії, і ті вже відмовляються від закупівлі російських літаків і комплектуючих, будуть купувати «Рафаль», «Єврофайтер», інші. Тобто все, навіть на цій зони впливу, здавалось би, Росія втрачає вплив, тому що санкції, тому що, безумовно, невигідна політична кон'юнктура складається і геополітична, і у сербів значно більше, в принципі, економічної вигоди та інтересів у зв'язках із країнами ЄС, ніж із Росією. Про це, зрештою, і географія говорить. Тому от США, вони зацікавлені в тому, аби Росія ослаблювалась, аби вона несла втрати, збитки. І Росія вже ослаблюється, вона ослаблюється дуже швидкими темпами.
Але при цьому, коли Україна, тобто, розумієте, всі недооцінюють Україну, а дарма. І ми не маємо себе недооцінювати, до речі. Ми не маємо ось так ставитися про те, що ой, ми такі, ми слабкі, нам не вдається. Україна вже багато чого змінила. Український народ своїм опором довів, що здатен змінювати, і буде змінювати і надалі. І попри все, хто б які плани не складав, хто би що не писав зараз, хто би до чогось не заохочував, є план, український план, мирна формула, план Зеленського, який буде обговорюватися в Швейцарії. І Україна, як би там не було, ситуацію змінює на нашу користь. Тобто все одно українське військо, український опір не дає можливостей десь там, скажімо, нав'язати абсолютно невигідні і несправедливі для нас умови перемовин. Але і тому Сполучені Штати думали, що ми десь, може, раніше до цього прийдемо, і Росія буде ослаблюватись все, але не зазнає принизливої поразки, і буде якась історія типу він-він, що обидві сторони зможуть собі знайти щось, що задекларувати як перемогу, взяти це на прапор. Що Росія там щось може розповісти, там знову ж таки повернутися до своєї ось цієї недолугої риторики, абсолютно неприйнятної про денацифікацію, демілітаризацію, інші там казки, байки порозказувати. Ну і Україна скаже, що слухайте, ми ж державність не втратили. Ну так, є частина окупованих територій, але вони будуть повернуті в майбутньому, коли ми отримаємо відповідний потенціал, здатності і можливості. І таким чином це було би те, що задовільняло би Сполучені Штати і багатьох на Заході. Але Україна йде далі, і навіть в умовах, коли складаються не дуже сприятливо для нас ті ж самі умови, коли Росія має можливості, коли Росія веде наступ, а ми не маємо стільки зброї, щоб вгатити по них так, аби розбити їх остаточно і нанести кінцеву поразку. Ну от тоді починаються певні ось такі речі. І починаються такі певні обмеження для того, щоб Росія не зазнала приниження. Тому що, бачите, Росія принижена, Росія розбита, а у неї будуть реваншистські настрої. Ось це все ж таки, ось ця доктрина демократів, регулювання цієї ескалації, пошук червоних ліній, це те, через що потрібно переступити. І подивіться, що навіть Німеччина, отак європейські країни, при всій критиці, я дуже часто критикував, але знайшли в собі сили переступити і такі одну систему нам дають. Там до 8 пускових установок, радари, пункт керування, я маю на увазі «Patriot», і ракети до них. Думаю, що в цьому пакеті будуть і ракети до систем IRIS-T в більшій кількості, які Німеччина нам передавала раніше. Це комплекс ППО не такий далекий, як «Patriot», середнього радіусу дії. Відповідно, що би там не було, але і Німеччина включилась, і Європа відіграє більшу роль. Тобто вони активізувалися. От з ними, значить, будемо і зміцнювати наші відносини, як зміцнювати і з Антантою. Британія, Франція, Нідерланди. Це ті країни, які мають відповідні країни Північної Європи, Норвегія, Швеція, Фінляндія, які мають і економічний, і військовий потенціали, і потенціал військово-промислового комплексу. Але щодо Китаю, от ті, хто говорить США, що Китай треба стримувати. І так дивіться, а в чому тоді справа? Якщо Китай посилює військову машину Росії у війні проти України, про це пише Reuters. Reuters пише, ну, подивимося, я до Reuters ставлю з повагою, але у них теж була, скажімо так, ситуація, коли вони повідомили про те, що ракети Фатех і Зульфагар, іранські балістичні, вже поставлені до Росії, їх було не менше 400. І це вже десь було зо 2 місяці тому. Фактів застосування не встановлено, і ця інформація не була верифікована, підтвердження не знайшла. Але менше з тим. Так от, Reuters надає перелік того, що може надавати Китай. Що Китай збільшив продажі Росії верстатів. Це, наприклад, Dalian Machine Tool Group, провідний китайський виробник верстатів. 90% мікроелектроніки Росії отримувала з Китаю і використовувала для виробництва ракет, танків і літаків. Китайські компанії Wuhan Global Sensor Technologies і там інші, а також Північно-китайський науково-дослідний інститут електрооптики постачають військову оптику і оптичні компоненти для російської бронетехніки. Їм це не дуже то допомагає, тому що попри поставки цієї оптики, однаково бронетехніка горить, що з цією оптикою, що ні, і втрати колосальні Росії як танків, так і бронетехніки, і продовжують зростати. Постачає Росії двигуни для БПЛА і турбореактивні двигуни для крилатих ракет, а також китайські та російські підприємства працюють над спільним виробництвом безпілотників на території РФ, і Китай постачає Москві нітроцелюлозу, що дозволяє агресору нарощувати виробництво артилерійських та інших снарядів. А про це повідомляє «Дзеркало тижня» із посиланням на якраз згадану мною агенцію Reuters. Отже, дуже добре, що цей перелік є з назвою компаній. Сподіваюся, що якраз проти цих компаній будуть застосовані і санкційні, і торговельні обмеження США і Заходу. Це потрібно робити, безумовно, тому що, знову ж таки, цю співпрацю потрібно блокувати і зменшувати можливості для Росії. Нехай вони шукають на сірих і чорних ринках, нехай вони платять в 3, в 4, в 5 разів дорожче, нехай можливості з отримання компонентів і комплектуючих для них звужуються. Ну, бодай в цьому вже, якщо не в пакеті допомоги, то США може нам допомогти. Тобто, бодай санкції застосовувати і зменшувати простір для маневру Росії, аби вони не мали здатностей озброюватися. Це потрібно робити. Так от це ж теж привід розбивати цю співпрацю, тобто зменшувати можливості для цієї співпраці, для тих, хто не підтримує Україну в Сполучених Штатах чи на Заході, але говорить і ратує за збільшення тиску на Китай, будь ласка, ось і для вас є відповідні аргументи, чому це потрібно робити. Повертаючись ще до допомоги, скажу коротко, що почув заяву Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України, в телемарафоні, в «Єдиних новинах». Він сказав про те, що дуже правильно прокоментував удари по російських НПЗ, що каже, вибачте, це питання виживання, ми будемо вирішувати. Дайте нам, якби ви дали нам 7 батарей «Patriotів» і сказали, що, знаєте, але утримайтеся від ударів по НПЗ, тоді був би привід для розмови. Ну, це абсолютно правильна позиція, що, по-перше, ми будемо наносити удари по військових об'єктах Росії стільки, скільки буде потрібно до перемоги над ворогом, стільки, скільки буде потрібно для зменшення їхнього потенціалу, і ця позиція чинна, вона незмінна. По-друге, абсолютно правильно стоїть питання, що тоді ви нам надайте підтримку, партнери, ви нам надайте зараз батареї «Patriot», Сполучені Штати, ви нам проголосуйте швидко, не затягуючи пакет допомоги, бодай той, який передбачений на 60 мільярдів, почніть відвантаження зброї, дайте нам атакамси, як касетні на 165 кілометрів, так і дальністю на 300 кілометрів, щоб ми мали можливість бити по військових об'єктах ворога в Криму, розносити там інфраструктуру. І тоді можна ставити питання про те, щоб ми не наносили удари по якихось об'єктах, які ви вважаєте чутливими для вас. Це ось так і потрібно ставити це питання, ось так його потрібно і комунікувати. І це абсолютно правильна позиція. Щодо ракет, які Іран випустив по Ізраїлю. Є цікава особливість, тому що Wall Street Journal повідомляє про те, що Ізраїль випустив від 115 до 130 балістичних ракет. І справа в тому, що половина з них була перехоплена, а половина з них взагалі не долетіла. Тобто вона десь впала, вона десь або самознищилась. Ну, тобто вони, ці ракети, як вони в звіт потрапляють такими, що не досягли цілей. І з ними сталися технічні неполадки доволі таки серйозні. Тобто, ну, ймовірно, мова йде саме про ракети «Зульфагар», які можуть бути від 700 кілометрів і далі застосовуватися, якраз та відстань, яка необхідна, щоб летіти від Ірану далі на Ізраїль. І знову ж таки свідчить про те, що попри розрекламованість того, що Іран виробляв, через санкції, можливо, через інші недоопрацювання, їм не вистачає можливостей, і 50% це значна кількість, це велика кількість того, що не долітає, і безумовно, що це демонструє, що, ну, по-перше, Іран, можливо, займеться доопрацюванням. По-друге, Скажімо, це демонструє, що і загрози можуть бути перебільшені від цих ракет і для України, в разі якщо Іран би зважився їх поставити Росії, оскільки вони можуть перехоплюватися і мають збої технічні. До речі, як і корейські, північно-корейські КН-23, вони ж теж у нас падали і в лісі, на території України, і в полі. Я розумію, що в будь-якому випадку це забруднення, навіть якщо немає втрат серед людей чи руйнувань, все одно це наслідки для екології, до речі, про яку менше говорять в Україні, але наслідки колосальні. З іншого боку, ті території, які зараз, скажімо, дещо більш вільніші від людей, навіть через те, що менше ходять там за промислом різним, гриби там і так далі, чи по дрова в окремих місцях, де небезпечно, вони швидше відновлюються з точки зору екології. Але це тема для інших розмов. Ось це про міць балістичної зброї Ірану. Думаю, що Ізраїль нанесе удар по Ірану найближчим часом. Подивимося, які це будуть об'єкти військові, будуть бази. Сподіваюся, що серед них будуть об'єкти військово-промислового комплексу, серед інших потенційно ті, які могли би допомогти Росії, які давали би можливості в тому числі постачати Росії і дрони, і ракети. Ну, бодай в цьому для нас буде певна користь, що Іран не зможе цього зробити найближчим часом так точно. Бодай в цьому буде для нас значний плюс. Тому чекаємо найближчим часом це має і може відбутися. Ось такі новини сьогодні, друзі. Все ж таки, попри все, я хотів би завершити на тому, що я підкреслюю, як українські сили героїчно зараз тримають фронт, наносять ворогові втрати, збивають його наступальний темп. Попри все, сподіваємося, що зрештою здоровий глузд прийде і Святий Дух зійде на Конгрес і на Палату представників, і вони підтримають єдино правильне рішення зараз проголосувати за підтримку України і Ізраїлю, і задекларувати її не просто на рівні економічному, а ще й на рівні політичному, чітких, зрозумілих заяв, тому що це на сьогоднішній день є правильно і це необхідно робити. Якщо ж ні, хоча я все ж таки сподіваюся, що так, тоді будемо поглиблювати наші відносини з Європою, тоді будемо шукати варіанти, працювати далі і продовжувати наш опір і нашу боротьбу з агресором в абсолютно праведних інтересах. Дякую, бережіть себе, слава Україні!